Інформацію про те, що житель Тернополя розшукує клієнтів, шанувальників вибухонебезпечних предметів, отримали оперативники карного розшуку. Правоохоронці почали опрацьовувати та перевіряти підозрюваного на факт причетності до торгівлі зброєю. Впродовж кількох днів вони документували протизаконну діяльність п'ятдесятитрирічного чоловіка. У ході роботи стало відомо, що місцевий житель реалізовував кілька гранат та понад п'ятсот сорок п'ять набоїв різного калібру. Увесь арсенал зброї зберігав у квартирі. Зібравши достатню доказову базу, оперативники кримінальної поліції спільно з ротою поліції особливого призначення під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури прийшли до чоловіка з санкціонованими обшуками. Силовики виявили та вилучили гроші від проданих боєприпасів.
Останнім було повідомлено про підозру у вчиненні злочину, яке було внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої. Було проведено за місцем проживання обшука та в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України останнього було поміщено в ізолятор тимчасового тримання та обрано запобіжний захід.
Поліціянти встановлюють, звідки чоловік брав небезпечні предмети.